Добрий день, діти! Сьогодні день доброти. Що таке добро, малята? Хочу вам я розказати. Всі ми різні і чудові. Хтось веселий у розмові, хтось високий, хтось малий, є старенький, хтось худий, окуляри навіть носить, пиріжків багато їсть. Але в кожного із нас є велике серце про запас. Що це значить доброта? Просто нагодувати песика і кота, квітку полити водою, щоб не була вона сумною. Іграшкою з другом поділитись і старенькій місцем поступитись, підбадьорить когось добрими словами, допомагати втомленій мамі. Від тепла і доброти сіяють усмішки ясні. Добро зігріває нас усіх, немов сонця промінців ясних. Будьте добрими і робіть добрі вчинки, як песик Макс у нашій казці.
Жило-було маленьке цуценя на ім'я Макс. Він був дуже грайливим і завжди мріяв стати великою і сміливою собакою. Одного разу Макс вирішив прогулятися лісом. Він грався, бігаючи серед дерев, і несподівано почув плач. Макс підійшов ближче і побачив маленьку черепашку, яка сиділа на дорозі і плакала. «Чому ти сумна?» – спитав Макс. «Я заблукала і не можу знайти свій дім», – відповіла черепаха. «Я не можу швидко переміщатися, тому мені дуже страшно». Макс відчув, як черепаха переживає, і вирішив допомогти їй. «Не турбуйся, я покажу тобі дорогу додому», – сказав він. Він запитав черепаху, якою була її домівка, і разом вони вирушили на пошуки. По дорозі Макс зустрів багатьох своїх друзів – білочок, зайця та пташок. Він розповів їм про черепаху, і вони всі разом вирішили допомогти. Білочки розповіли, де бачили дім черепашки, а заєць та пташки показували їм шлях. Завдяки дружній допомозі черепаха незабаром дісталася до свого дому. Вона була дуже щаслива і подякувала всім друзям за допомогу. «Ви справжні герої», – сказала черепаха. «Дякую вам за доброту».
З того часу Макс зрозумів, що доброта завжди приносить щастя і що допомагати іншим – це великий дар. Він повернувся додому, відчуваючи себе великою і сміливою собакою, адже допоміг черепасі знайти свій дім. Малята, доброта робить нас сильнішими і дружнішими. Коли ми допомагаємо іншим, ми робимо світ кращим.